Ну що ж, вітаю! Це фінальний випуск нашої серії «Бюджет простими словами». І сьогодні ми складемо всі пазли в одну цілісну картину. Ми говорили не про якісь ідеальні таблиці, а про реальне життя. І сьогодні поговоримо про те, що ж насправді лежить в основі фінансової стабільності. І знаєте, для початку давайте поставимо собі одне ключове питання. Що таке фінансова стабільність? Яка картинка виникає в голові, коли звучать ці слова?
Зазвичай для більшості людей відповідь буде пов'язана з чимось із цього списку. І це, в принципі, цілком логічно. Ну, здається, що певна цифра на банківському рахунку, чи то дохід, чи заощадження, повинна автоматично принести спокій.
Та якщо копнути трохи глибше, стає очевидно, стабільність – це не стільки про якусь конкретну суму, скільки про стан. Це таке відчуття, коли є чітке розуміння, що відбувається з грошима сьогодні і чого від них чекати завтра. Тобто це про передбачуваність і контроль. Тож давайте розберемося, чому оці звичні для нас опори дохід, заощадження та інвестиції дуже часто виявляються просто ілюзією, якщо під ними немає справді міцного фундаменту. Отже, почнемо з міфу номер один, мабуть, найпоширенішого. Високий дохід автоматично веде до стабільності. Давайте подивимося, чому це часто виявляється не так.
Погодьтеся, цілком реально мати високий дохід, але при цьому постійно відчувати якусь внутрішню тривогу. Здається, що грошей багато, але вони чомусь не дають відчуття надійності, і спокою це якось не додає.
А відбувається це тому, що без системи гроші не створюють якоїсь підтримуючої структури. Вони, знаєте, ніби протікають крізь життя, не створюючи відчуття передбачуваності. Вони є, а потім їх немає. І саме цей цикл і породжує невпевненість.
І ось ця відсутність передбачуваності і є коренем фінансової тривоги. Навіть коли цифри на папері виглядають дуже добре, відчуття контролю немає, а значить, немає і стабільності.
Добре, з доходом розібрались. А що ж там із заощадженнями та інвестиціями? Давайте подивимось, чому самі по собі вони є доволі крихкою конструкцією.
Ми ж створюємо заощадження як такий собі резерв, як певну відкладену безпеку на майбутнє. Але от без ясності у щоденних фінансах цей резерв, виявляється, постійно перебуває під загрозою. І відбувається це, знаєте, дуже тонко. Резерв або потроху виснажується через щоденні невраховані витрати, або ж внески до нього просто припиняються, часто навіть без свідомого рішення. І в якийсь момент людина просто помічає, що прогресу більше немає. І справа тут не в якійсь одній великій помилці. Ні. Справа у відсутності системи, яка просто підтримувала сталий баланс між доходами та витратами і тим самим захищала заощадження.
Ну добре, а інвестиції? Це ж уже, так би мовити, вищий пілотаж, остаточна мета фінансового планування, правда? Проблема в тому, що без бюджету вони не мають міцного ґрунту під ногами. Вони перетворюються на ризиковану гру, а не на продуману стратегію.
Бо ж, по суті, що таке інвестування? Це прийняття рішень. А для зважених рішень потрібна стабільна основа. Інакше будь-яка ринкова турбулентність чи якась непередбачена ситуація перетворює інвестиції з інструменту впевненості на джерело додаткового стресу.
Отже, якщо не дохід, не заощадження і не інвестиції, то що тоді? Що є тією основою, на якій насправді все тримається?
Знаєте, ми часто намагаємося збудувати свій фінансовий дім по частинах, сподіваючись, що вони якось самі по собі триматимуться купи. Але при цьому пропускаємо найголовніше – міцний ґрунт, на якому все це має стояти. І цей фундамент – це бюджет. Так-так, саме бюджет. Можливо, це слово звучить не так гламурно чи вражаюче, це точно не те, чим хваляться, але він абсолютно фундаментально необхідний. Саме бюджет є тим самим фундаментом. Він поєднує дохід і керовані витрати – це стіни. На них спираються заощадження – це дах, що захищає. І тільки тоді, коли все це є, можна думати про облаштування, про інвестиції. Все це разом і створює цілісну систему, здатну витримати реалії життя.
То яка ж відчутна різниця, коли цей фундамент нарешті закладено? Насправді зміни просто глибинні.
Відбувається фундаментальна трансформація. Це перехід від стану здогадок, постійної тривоги і реактивних рішень до стану розуміння, спокою і абсолютно свідомих виборів. З'являється передбачуваність, і ключові фінансові рішення більше не продиктовані стресом чи страхом. Вони ґрунтуються на чіткому розумінні ситуації. Більше не треба вгадувати. З'являється розуміння. І ось це, по суті, і є визначенням фінансової стабільності. Це не цифра, це стан ясності.
Ну що ж, завершуючи цю серію, давайте повернемося до основної філософії, яку ми розглядали протягом усіх цих розборів. Уся ця серія була про реалістичний підхід до бюджету, про те, як керувати фінансами без тиску перфекціонізму, без сорому за минулі помилки і, що важливо, без прагнення до якихось недосяжних ідеалів. Отже, ключовий момент ось у чому. Коли бюджет розроблений так, щоб відповідати реальному життю, він перестає бути обмеженням. Навпаки, він стає потужною системою підтримки.
І щоб ці ідеї було легше зберегти і використовувати, всі ключові концепції із серії зібрані в одному короткому P D F-документі. Без води, тільки сама суть.
Сприймайте його не як збірник жорстких правил, а радше як компас. Він допоможе швидко повернутися до головних думок, коли це буде потрібно. Посилання, звісно, в описі.
На цьому нашу серію розборів завершено. І наостанок хочеться залишити лише одне питання. Тепер, коли є розуміння, що таке фундамент, що буде збудовано на ньому?